Тільки місто засинає, прокидаються вони. Вартові неба, яких називають бойовими відьмами Київщини.
У нас мітла – це наш течик.
Течик – це хто?
Це машина.
Бойові відьми з Бучі – дівчата, які щоночі полюють за російськими шахедами. Цю мобільну вогневу групу хочуть відзняти сотні ЗМІ – і світових, і наших. Скажу відверто, ми полювали за ними кілька місяців. І от нарешті ми їдемо з жінками на цілодобове чергування. Восьма ранку. Дівчата тільки заступили на зміну, а тут уже вирує життя. Перевіряють кулемет, чистять зброю і готуються до тренувань.
У нас дуже багато задач, крім збиття шахедів по ночам. Як бачите, тривоги не замовкають, тому ми завжди готові до виїзду, але виконуємо ще інші завдання тут. Тренуємося і навчаємося, і читаємо, і весь час вдосконалюємося.
Каліпсо – командир бойових відьом з Бучі.
Чоловіки потрібні зараз на лінії зіткнення, на фронті. Наші колеги з Д Ф Т Г також долучаються до армії. Жінки можуть виконувати цю роботу, можуть виконувати якісно, і тому ми вирішили спробувати суто жіночу групу створити. Спочатку одну групу, потім більше, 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 і весь час більше <laughs> людей набираємо. Вже мінімум вісім груп є.
Однією з перших долучилася до бойових відьом і мала. Вона кулеметниця. Оголошення про набір до групи побачила в інтернеті.
Я їхала з подругою з Одеси. Я просто побачила пост в інстаграмі. І я кажу, о, давай підемо. Він каже, ну йдемо. Ми подзвонили, записалися на співбесіду. Я просто йшла, бо хотіла. У мене ніколи не було просто проблем зі стрільбою, я завжди добре стріляла. Бо мене хресний водив все дитинство в тири, він у мене військовослужбовець.
Їй двадцять шість, серед своїх бойових відьом донедавна була наймолодшою. В цивільному житті медик.
Я буквально зараз з нічної зміни <laughs> з лікарні. Я просто звикла до такого режиму роботи, що я там двадцять чотири години і тут двадцять чотири години. Жінки дуже сильні. Яка би не була б хрупка статура, ну, у мене п'ятдесят дев'ять кілограм, мені не важко підняти навіть самостійно кулемет. Дуже, в мене всі мої посестри, вони дуже витривалі. Ми просто ми прийшли сюди відповідально. Ми розуміємо, що ми хочемо, розуміємо, що ми робимо і яка на нас лежить відповідальність.
На їхньому рахунку вже три збиті ворожі цілі. І це за кілька місяців роботи.
Як би ви характеризували своїх бойових відьом?
Як би я характеризувала? Як скажених жінок, <laughs> реально як відьми. Ну, у кожного є своє життя. Вони прийшли, тут відслугували, закінчили своє бойове чергування і летять до своїх рідних додому.
Всі дівчата-добровольці останнім часом на позиції виїжджають щоночі.
Летять, летять, летять. А наша задача їх збити. Ну, якщо немає тепловізійного приціла, то їх справді неможливо побачити, ти тільки чуєш звук, але вони і красять їх у чорний колір. Тобто, ну, вночі, вночі чорний ти ніяк не побачиш, навіть фонариком не висвітиш.
За розмовами про шахедні полювання отримуємо від дівчат пропозицію, від якої не можемо відмовитися. Вже легендарні бойові відьми з Бучі запросили нас на своє нічне чергування. Ми сьогодні вночі всю ніч будемо з ними чергувати. Можливо, вдасться полювати на шахедів. Не з порожніми руками, бо я знаю, в дівчат традиція. Вони е, люблять е, ввечері лузати насіння і пити солодку воду. Пішли до них. А ви вже переодягнулись, дівчат? Тільки заходиш у їхній будиночок, одразу розумієш, тут жіноче царство. Постіль у квіточки, приліжкові тумби та косметика.
Дівчатка люблять десь квіти завжди. Ми приходимо, приймаємо зміну їхню, вони квіти нам залишають. Ну, тобто так, як, як дівчатка, знаєте.
Та роботу роблять зовсім не дівчачу. Ввечері тут на полігоні нові турботи. Тут нас попереджають, є пуски шахедів. Орієнтовний час підльоту – одинадцята година вечора.
Оперативний черговий дає нам команду, що підлітають шахіди, і ми маємо по готовності виїхати на нашу бойову позицію. Все злагоджено, ти все розумієш, все чітко, ясно, покроково, тобто хто що бере, хто чим займається, перевірити там планшети, щоб були заряджені, приціл, щоб був заряджений, рації, щоб були заряджені, особовий склад, щоб був в бронежилеті і в касці, і все, вилітаємо.
І рівно в двадцять три нуль нуль чуємо команду «Перші шахеди курсом на Київщину. Треба виїжджати». У нас вже бойова тривога, дівчата вже одягнені, ми теж в бронежилетах, одягаємо каски і вирушаємо на позиції шукати і збивати шахедів. Вони вже в області.
Все, погнали! Тобто, яка б я втомлена не була, але найбільша мотивація – це те, що, наприклад, там на нашу громаду ніде нічого не впало, всі живі, навіть якщо ти втомлений, навіть якщо в тебе сил немає, але ти розумієш, задля чого ти це робиш.
І ще один момент, що ти вже не жертва. Ти вже не чекаєш, що тобі прилетить в будинок. Ти йдеш на зустріч цьому шахеду, ти вже мисливець. І оця думка про це, вона якось трохи зігріває.
Ми тут не жінки, ми тут солдати служимо. Тобто це наш клопіт, щоб наші кулемети були погружені в машину, щоб ми їх дістали, щоб ми їх встановили, вони були в бойовій готовності.
Тривога тим часом вже в столиці, ми вже готові, дівчата максимально зосереджені, вже чекають наближення цілі і команд.
Підлітаю до Києва. Останнім часом вони почали літати дуже низько, і їх можна тільки візуально або акустично розрізнити. Вони з двох сторон заходять, як завжди. Моя задача – вберегти особистий склад, розрахунок і якомога якісніше виконати свою роботу. Це велика насправді відповідальність. Шахед на Броварах.
Кулеметниця вже чекає команди, вона вже вся на поготові, вона повністю зосереджена на роботі, як, власне, і інші члени її мобільно-вогневої групи. Ну, ми теж чекаємо, там бачимо, як шахеди облітають столицю.
Основне це, як виходиш, бачиш ціль, це її посадити. Через те, що якщо ти її не посадиш, велика вірогідність того, що воно прилетить в чиюсь домівку.
Поки курс шахедів повз нашу позицію, дівчата розповідають, найважче у роботі – вичікувати ціль. Ми поки чекаємо, розглядаємо все навкруги, і небо просто неймовірне, дуже яскраві зорі, місяць. І сидиш і думаєш, було б все чудово, якби не сусід під боком, який запускає щоночі шахеди, ракети, балістику. В такому режимі очікування минає година, потім дві, бачимо, за горизонтом уже сходить сонце. Майже вісім годин на позиції позаду. Всі втомлені і невиспані. Чуємо команду «Відбій тривоги». Ця ніч для нашої мобільно-вогневої групи минула спокійно.
Сьогодні була знову масована атака на територію України зі сторони наших сусідів. На жаль, ми залишилися без роботи, тому що інші підрозділи відпрацювали максимально якісно, але ми продовжимо полювати на них.
На сьогодні зміна у дівчат завершилася. Через кілька хвилин вони підуть жити цивільним життям. Кулеметниця мала заступить на нове чергування у лікарні. Інші повернуться до своїх дітей. А потім знову ніч і бойові відьми вийдуть на полювання за шахедами. Людмила Гаврилюк, Данило Городецький та Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.